Привіт, дорогі! Дуже коротко, за 9 хвилин, з ключовими основними моментами про гердан.
Ось набрані 26 ниточок на боковинку, вже в готовому варіанті, і зібрано на тоненький поясочок. Тобто тут натягнуто йде повністю 26 ниточок, тут теж натягувалися вони, потім збиралося по одній на край, тут зібрано 9 на одну і тут 9 на одну. І тут залишилось у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ниточок. Між ними буде 9 бісеринок. Тобто якраз поясочок на шийку, тобто сама тоненька частина. Потім ми будемо добирати і розповсюджувати вже, коли буде плестися сама бокова частинка, буде сюди у нас набиратися.
Прив'язуємо робочу ниточку, набираємо 9 бісеринок, прокладаємо позаду і зверху пришиваємо. Повертаємо голочку і пришиваємо, тобто зліва направо ми прокладаємо позаду, справа наліво ми прокладаємо попереду голочку. Назад, вперед, назад. Таким чином рухаємося. Стараємося, щоб ниточки у нас залишалися позаду голочки, коли ми прикріплюємо ряд. І так, за допомогою станочка по рядам ми набираємо кожен елемент. По рядам, утворюючи візерунок. Набираємо, збільшуючи, додаючи по одній бісеринці з одного і з другого боку. Тобто кожен ряд у нас на дві буде більший. І ось таким чином ми набрали, і далі основне, коли ми повертаємося, нам потрібно зліва і справа вставити ще в одну ниточку. Ми дивимося, щоб ця ниточка була наступною в набраному нашому стеку ниток. Так? І так ми поступово виходимо повністю на ряд. За допомогою голочок ми прикріплюємо рядочки, щоб вони у нас були рівненькі. Вирівнюємо, закріплюємо, і для того нам потрібні ось такі виставлені голки. Більше, менше. Чим більше голочок виставлено, тим краще. Буде триматися гарна форма нашого гердану. Ось таким Чином рядочок проплели, закріпили, проплели, закріпили. Якщо ниточка ось у нас робоча така тоненька, якщо ниточка завершується, її потрібно буде залишити або закріпити зразу в рядах і тоді обрізати. Бачите, далі ми плетемо візерунок по малюнку, дуже схоже на вишивку, так? Іде квадратиками такими, так? І далі ми собі виплітаємо, виплітаємо, вже без проблем, йде однакова кількість 29 бісеринок, набираємо, зверху проплели, вліво набрали, ззаду, зверху прикріпили. І так виходить у нас нитка основа всередині між ниточками ряду. Потім ми знімаємо боковинку, проплели повністю, знімаємо, перевертаємо і плетемо поясочок далі. От поясочок нашийний, цей ж тоненький, який ми починали. Ось тут я показую, як закріплюється ниточка, яка залишилась. От коли ми починаємо, наприклад, так, теж залишаємо хвостик, коли у нас завершилась нитка, ми починаємо, беремо нову. І потім вже в кінці ми можемо ці хвостики робочої нитки позакріпляти в рядах, зав'язати, зробити кілька гудзиків, провести в бісеринки в ряди, сховати гудзик, протягнути. І далі знову ми плетемо ось таким чином. А ось тут ми закріплюємо початок нитки, закріплюємо по рядам, так ховаємо в рядочки. Но обов'язково ще треба робити гудзики всерединці. Гудзик за допомогою голочки закріплюємо і ховаємо теж в ряд. Ось таким чином далі проплітаємо поясочок і знову йдемо. Так само нам треба буде зробити ще одну боковиночку. Дві боковиночки, і потім з'єднається посередині медальйон в центральну частину гердану. Ось ми вже проплели поясочок і починаємо теж те ж саме, той самий процес, як і на початку. Другу половинку, боковинку другу плетемо. Ось таким же ж самим чином, як початок роботи. Симетрично. Тут треба звернути увагу на те, що як буде виставлена шия і що в дзеркальному відображенні ліва і права частина. Треба правильно перевернути і провести. Так, ще раз закріплюємо, так, і провести, щоб у нас було рівненько. Ось таким чином складаємо ми і плетемо.
Верх і низ, щоб у нас були рівні, однакові. І далі з'єднуємо дві половинки, і виходить у нас посередині між ними ще одна бісеринка заходить. З'єднуємо, теж закріплюємо з допомогою голки і плетемо далі ряди цільно. Доплітаємо візерунок, і далі нам потрібно внизу зробити зменшення по дві, на дві бісеринки кожного разу, сходики такі. Ми забираємо голочкою, від'єднуємо дві ниточки, від'єднуємо дві ниточки і набираємо бісеринки. В кінці також нам, коли треба, там дві ниточки основи, так? Дві ниточки основи пропускаємо, протягуємо ззаду наперед і закріпляємо. І так щоразу, скільки нам потрібно зубчиків зробити, так ми робимо кожного разу. Дві пропускаємо, закріплюємо перші бісеринки. Зараз я покажу, як це. І далі прокладаємо позаду, прокладаємо позаду, протягуємо попереду. Так вся система плетення гердану. Ось так дуже шикарно виглядає сам гердан. Дуже важливо, як підібрати гарно кольори для певного настрою, образу. Це теж певна майстерність важлива при створенні гердану. Так, ось таким чином ми закріплюємо спочатку в рядочку, бачите, повертаємося назад, спускаємось, спускаємось, ось. І тепер спустились ми на дві ниточки основи через бісеринки, прокладаємо і так само позаду дві, не доходимо якби до кінця дві, так, і вертаємося. І ось таким чином в кінці ось вже звужилося добре у нас наш медальйончик, наше плетення. І тут ми вже, ось тут у нас по два рядочки ми йдемо, бачите, стовпчики, два рядочки йдуть, такі набираються. От, далі знову йдемо на звуження. Тут залишилось у нас.
В кінці знімаємо з станочка гердан акуратненько, всі прищепочки знімаємо і закріплюємо всі ниточки. Ниточки основи, кожну ниточку вдягаємо голочку і ховаємо в полотнище. І якщо в нас залишились робочі нитки десь в кінці, теж закріпляємо, ховаємо в наш герданчик. Ось така краса у нас виходить. Дякую, друзі!